Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. Ми з вами в хліві. Так, козам я положила вже конюшину, шоколадці вже поставила їсти, а тим ще не поставила. Так, що даю зараз козам? Ну, це ще нині і завтра вони в мене таке їдять, а вже далі буду запарувати їм е, дроблене зерно, макух і буряк трохи. <clears throat> І яблука буду ще додавати туди. Черниш! О, так що ось такі то справи. <clears throat> Так, тут в мене гарбуз, буряк і от накришене яблуко. Зараз даю їм ще потрохи яблук, бо ну і живину. <clears throat> Бо вже пора їм подавати останній місяць кітності в тих кіз. Треба їм ще, так, так, вітамінчики вам, пані, додати, так. Моя пані коровина. Що, мазулинка моя? Ух ти, моя козюлинка. Ух, я така сердита, не лізь, Любка, до мене, бо я сердита. Так, тут дроблене зерно. <clears throat> Зараз вимішаємо, розкидаю по відрах, тоді покажу далі. Ну і ще я, крім того, даю, додаю зерно. Так. Треба піти принести живини. Ну, я не хочу, вже вечір принесу. Ті, що кітні, мені хватило. Ось живини дати. І зерно вкинула. Так, зерна по такі дві жмені. Це козам, козлові три таких жмені. Це кидаю яблука. Це козлова порція. Це зірчина порція. Так, так, твоя. Це лапки. Бо я її потім малі те, що не доїдають, я її докидаю. Ось. Ось так їм такі цукерки роздаю і так годую. Не треба писати, що не можна яблук кітним козам. Це Фількіна грамота. Хтось таке дурне придумав, і люди думають, що це правда. Ні, це неправда. Ні, якщо дати, як, як ти казав, як колись моя баба казала, як з гарачки, не думаючи зразу пів відра, ну то, то факт, проблеми будуть. Ну, але якщо я поступово їх потрошки балую, то це воно абсолютно нічого не вредить. Ось так.
Так, мої козулі, регідзулі. Зараз я їм поставлю відра. От таке вони мене їдять. І конюшина в них наложена в жолобах. Ось. Конюшинка. Ну, вони поки між чекають цукерочків. Так, мої дівчатка. Так, мої солодкі. Ну, я ти коровиця маленька така. Ух, яка я сердита, не лізь, а давай гарбузи. Даю. Все, даю, даю. Так. Що, стюардеса, ти яблучка з'їла вже, да? Ну, їж, їж. Так. А тепер відповідаю на запитання. Коза п'ять днів, то вже буде шість після окоту. І з одної дійки постоянно розове молоко, кров тече. Ну там не вказано, не написали мені, чи теля козу те, чи козенята суть козу, чи ні. <clears throat> Якщо козенята суть козу, то таке може бути. Козеня не висисає тієї дійки, або в тій дійці замало молока і воно її травмує. Ось. Або в кози може бути велике вім'я набракле, лопають судини від того. Ось. Може бути, що козенята суть козу, вона вам молока не віддає. І знову ж таки набирається повно молока, лопають судини, і в скорому часі може бути мастит. Хай буде лучше, щоб його не було. Хай Бог дає, щоб не було маститів, не було проблем. Але факт є фактом, що таке може бути. Якщо козенята суть козу, значить заберіть козенят, дійте самі і будете тоді знати точно. Через те, я, я весь час кажу, через те я не пускаю козенят до кози. Ось, бо я не хочу мати тих проблем там, де їх немає. Я знаю, я собі сіла, видоїла і забралася і пішла. Я знаю, що кози вім'я пусте, козенята, я знаю, що вони напоєні всі рівномірно і все прекрасно. Ось. І нема тоді тих проблем з тим вім'ям, з тим всім. Або ваша коза має велике вім'я, лягає на ту долю більше і притискає, йде навантаження на ню. І тоді ете, е, лопають теж судини. Ано! Кнопка! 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 Ти чуєш? Ти вже своє зерно з'їла вже до неї? Видро ти паршива. Ти дивись, яка спритна. Вона вміє і без тебе їсти. Рижуля, ти такі роги маєш, як і вона. Ти не можеш її деминути добре.
Ось. Тут же все треба враховувати. От, в таких випадках. Ну і можна ще подавати таблетки аскорутин, але якщо їх давати, а проблема не в тому, що в неї слабі судини, а в тому, що молока забагато на ту долю, чи забагато козенята дуцають носом, пошкоджують судини, ось, то, то й аскорутин абсолютно нічого не допоможе. Так що ось такі то справи. Тут же все залежить від того, від тих всіх плюсів, від тих всіх мінусів. Мені, щоб знати, треба балакати з людиною, щоб я могла щось їй порадити. А так просто, що кров йде, я не можу сказати, яка причина в цьому є. Я написала раз, телефон YouTube прибрав. Написала другий раз, не знаю, чи людина побачить, чи ні, чи передзвонить, чи ні. Ось. <clears throat> Може бути ще й скритий мастит. То треба взагалі проробити тест на мастит, і тоді будете знати, чи мастит, чи не мастит. Ось такі справи, так що по-різному є. От. Тут же просто треба, треба все пере, перебрати, і тоді я можу щось сказати. От. У такому випадку я можу з людиною спілкуватися і розказувати її, щоб, яка тут причина. А просто якщо люди є, бо я не хочу дивитися відео, ну то вибачте, я не маю часу заново все розказувати, є відео. Тут треба в такому випадку, ось треба спілкуватися з людиною. Номер нуль дев'яносто сім, ні, нуль дев'яносто вісім, отак, нуль дев'яносто вісім дев'яносто сім сорок один шістсот п'ятдесят. От, якщо ця людина буде дивитися відео, можете передзвонити, бо я не знаю, чи там знову ж таки мій телефон останеться, чи його знову ж таки YouTube прибере. Ось такі є випадки, в яких треба дійсно з людиною спілкуватися, щоб сказати її, яка причина. <clears throat> Та й отут такі то справи. А так, так більше, так більше нічого не можу додати до того, що я сказала, бо я не знаю, які причини можуть бути. О. Та й таке то. Зараз, зараз я тобі відкрию ту твою сіль. Моя ти краля. Чекай. А, заберу. О! Все. На, лиськай. Все, лиськай. Барака їсти не хочеш. Ти вредна. А треба барак їсти. Шо, шо, шо? Тебе почушкати, так. Ой, моя ти хороша. Ой, моя ти хороша. Все, почушкалася? Довольна? Що, що ти ще хочеш? Що? Ну, щось розкажеш мені? Ні, ні, не розкажеш. Ну, як хочеш, то їдь.
Покажу вам, яка в нас погода прекрасна. Бо не знаю, чи відео встигну зняти, чи ні. <laughs> Може, й встигну, але то таке діло. Покажу вам, яка в нас казка. Подивіться, які дерева білі. Ось так. Така у нас красота. Вчора з вечора ще не було такого багато інію на деревах. Но сьогодні капець. А таке їдке, дівчата, так зимно. Мороз невеликий, чотири градуси. Може, й було п'ять, якби я раніше вийшла, ну я вісім годин що на двір вийшла. <clears throat> Ну таке зимно, що сказилося. Вітер такий їдкий, пронизливий, що йолі-палі. Ось так. Ну нічого, гарного всім дня і міцного здоров'я.